Після стоматолога прийшли в їдальню номер один. Вона називається чогось «Столова номер один». А, тут не видно надпису, але ось така от прикольна штука. Не знаю, зараз будемо дивитися, що в цій їдальні є. Соки. Соки ми не їмо. Мені потрібна виделка, потрібен ножик, потрібна ось така штука. Так, потрібен мені також салат. Я візьму салат із свіжої капусти. І, і ще візьму щось поїсти. Так, тут вуглеводи, мені потрібні білки і вуглеводи. Ну, скажу так, що не дуже в мене є що тут поїсти. Буду їсти оту курку. А, клас! Оце бочкові ферментовані а, овочі, помідори, в них багато пробіотику. І тут млинці. Отже, візьму курку і а, фасоль, можна взяти фасоль. Так, всю заберу квасольку. Макарончики, різні кашки я не буду брати. А скільки грамів вийшло?
двісті вісімдесят сім.
Хай буде. І одну ніжку. Чоловік їсть, що доїсть. Салат з капусти, квасоля і ніжку візьму курки. Я дуже якась голодна прям. А воно тепленьке у вас?
Можете підігріти, є біленький мікрофільовку.
Угу, дякую. Зараз скажу, скільки це все коштує. Сто років не була в таких їдальнях. На вигляд смачно і апетитно. Дякую. Прикольно, це зроблено під радянські часи. Вода газірована, як в Совєтському Союзі. Не дуже актуально. Таке скло цікаве, як в радянські часи. Тут раніше був магазин. Ну, чесно кажучи, мені такі місця не подобаються. Більш не піду сюди, але потрібно поїсти. сто одинадцять гривень за це. В общем, заклад мені не сподобався взагалі, радянські ці штуки. Але кухня, бачите, тут чиста, бори за чистоту, бла-бла-бла. Просто тут атмосфера радянського часу. Мені це не подобається. І для кого це роз-, ну, розрахунок? Підліткам це не подобається. Старі бабки навряд чи сюди прийдуть.
Ну, типу, старалися, певно, але мені їжа не сподобалась, все із цукром, салати з цукром, квасоля з цукром. Зараз ще піду в туалет схожу. Чоловік каже, що тут дуже смішний туалет. Так, є для жінок, для інвалідів, для чоловіків, для людей із обмеженими, перепрошую, можливостями. Так, туалетик. Ні, ну тут, бачите, крани сучасні. Мило є, але самі раковини такі якісь бочки пивні. Бачите, є для дітей, щоб передягнути дитині підгузок, двері такі. Ну, як унітаз новий, але виглядає все як радянські часи. Тобто вони старалися прям зробити все як в радянські часи. Але я вам скажу, мене таке відчуття, що я зараз знаходжусь в якійсь поліклініці. Ну, мені не подобається. От прям от в мене якось якась відраза від цього стилю. Просто мені хочеться тікати і плакати. Ми ще зараз дивимося з чоловіком серіал «Обратна сторона Луни». Це там як поліцейський сьогодення потрапив в... А, куди потрапив? В радянські часи. Ось, в тіло свого тата. Це просто жах. Привітики. Коротше, дивний сьогодні день. Сходили в радянську їдальню, пішли гуляти з чоловіком. На вулиці мороз і вирішили зайти ось погрітися, подивитись на меблі. Ви собі давно обирали меблі? Так. У когось, може, інші прогулянки з чоловіками. А у нас гуляємо по, по, меб... по мебільному. Пуфік. Ось такий мені шкафчик подобається, шафа така, де дівчинка повісилась. О, а це вже схоже на нашу київську кухню. Прям шафа, як у нас в Києві. Дуже схожа за стилем. Диван. Гуляємо далі. Дивіться, яке гарне місце знайшли. Ну, тобто тут все таке не дуже, а тут гарне. Піца-парк. Ідемо пити з чоловіком каву. Просто у нас година до того, як забрати сина з садочка, і ми вже не, їде, не їдемо додому, просто тусуємось. Забрели в таке місце з такими прикольними будинками. Світла, звичайно, у нас тут немає.
Вже темно, але в мене новий телефон, і він класно знімає. Дивіться, який будинок. Це центр Чернівців, але тут якась така вулиця цікава. Все в будинках так якось прям не схоже на Чернівці. А може, схоже. Але якось немає життя в цих будинках. Я ще й одягнула, одягнула чоботи на каблуках, тому що я без сина, з чоловіком. І мені настільки незручно йти. Ось. Незручно йти, тому що тут неможливо ходити по цьому тротуару. Подивіться. То ява, то канава. Такий собі вложик цей вийде. Нарізочка із, із частин сьогоднішнього дня нашого. Але я все рівно чекаю від вас коментарів, тому що у нас така класна дівоча тусовка зібралася. Мені подобається з вами, дівчата, спілкуватися. Був у нас один хлопець, який намагався мене хейтити, але чогось перестав бурчать, певно, йому не сподобалось зі мною спілкуватись, бо я постійно захищаюсь. І все, дивіться, який будинок. Так, ми вже повернулися додому. І зараз немає світла, у мене тут світло від гірлянди. Але я маю приготувати вечерю. І в мене буде на вечерю сьогодні індичка, якась крупа і якісь овочі. Зараз ще придумаю, поставлю духовку грітись. Радянська тема. Беру індичку. У мене таке стегно. Так. О, вже йде мій син, уже зараз почне мені тут мозг виносити. Привіт, синок. Посмотри. Глянь, где огонь. Огонь. Що, синок? Індичка, да? Будемо готувати індичку? Синок.
Огонь.
Огонь, да.
И сама огонь. И сама огонь. И сама огонь. Огонь.
Хочеш, давай сама огонь зробиш, поставимо водичку сюди. Водичку поставимо на чай чи каву. Ти хочеш сам підпалити вогонь? Іди сюди, синок.
Сама.
Вовочка.
Сама.
Вовочка, ти хочеш підпалити е, тут?
Нет.
А що ти хочеш? Води набрати?
Это.
Тільки не ний, бо мене з коми від твого ниття.
Что я?
Ну нажимай. Ти хочеш піть?
Ой, не пить.
Блін, облила собі всі ноги. На. Вовочка, що ти хочеш, синок? Ти хочеш пити, чи ти хочеш вогонь добувати сам? Чи ти хочеш воду наливати? Що ти хочеш? Чи ти хочеш просто мамі мозг винести, щоб вона зараз тіпала в мене око?
Мама, мама, мам.
Що? Противень. На... Ми там будемо запікати індичку зараз. От і мені кажуть, ви не виховуєте свою дитину, ви йому нічого не пояснюєте. Серйозно? Так, у мене форма для запікання, я вчора її придбала одноразово, і я в ній буду запікати. Синок, ти можеш зламати, будь ласка, це все коштує гроші. Якщо ти зламаєш, у нас не буде води, у нас не буде що пити, будь ласка, не чі-, не чіпай.
Пить.
Ти хочеш пити?
Не пить.
Ти хочеш чаю?
Не пить.
А що ти хочеш? Ти хочеш пити?
Не пить.
Ну, Йосип на кобилі, що ти хочеш? На, водички. Будеш пити?
Огонь пить.
Огонь там в пі-, в печі.
Огонь пить.
Да, в печі. І пече тут, да?
Ой.
А це, це зараз холодне, а воно, коли там стоїть в противні, воно нагрівається і пече. От чого він плаче?
А я, а я, а я.
Ну що таке? Ти хочеш поставити це в духовку?
Да.
Ну, щас мама сюди приготує їсти, і ми поставимо туди, ми поставимо з тобою. Так, що ти робиш? Так не можна робити.
Дай.
Так, щас, це вже не діло. Так, отже, беру промиту гречку, висипаю сюди.
Звичайно, не зелену, просто звичайну промиту гречку. Тепер беру заморожені овочі, якщо вони в морозильці ще морожені, то у них є всі шанси стати вже, ні, ще морожені, але такі вже грудочками, грудочками. Брокколі мікс. Тут у мене цвітна капуста, морква і брокколі. Звичайно, втратиться вітамін С, певні гру-, вітаміни групи Б втратяться під час термічної обробки, але лишиться клітковина, яку будемо використовувати з овочів. Я так нормально овочі влупанула, скажімо так. Вони всі тушаться. Тепер мені потрібна індичка. Спершу я посолю, певно, і поперчу. Salt and pepper. Посолила, поперчила. Потрібно це все вимішати. Звичайною ложкою вимішую. Давайте, щоб вам було видно. У мене не зовсім прибрано. Це просто обід. Я на нього витрачу десять хвилин свого часу. Не обід, це вже вечеря буде. Я буду їсти індичку з овочима, син буде їсти гречку з чоловіком, індичку і овочі. Так, мені потрібна індичка, я її візьму зараз, помию, просушу. Якщо ви миєте м'ясо, його потрібно і просушувати. Перед цим обов'язково понюхати, що воно не здохло в холодильниках. Тобто перевірити на органолептичні показники. Так. Зараз мені потрібні серветки паперові. Так, ви не бачите, що я тут роблю. Я взяла серветки паперові. І мені потрібно шмат мого м'яса отак от Шмат м'яса, прибрати зайву вологу і наліпити, і наліпити е, зайвих серветок. Це я, звичайно, жартую. Отак от зверху у мене буде лежати цей шматок м'яса. Тобто ви вже, певно, зрозуміли логіку. Певно, ви зрозуміли логіку. Зараз я його посолю, поперчу, е, нама-, покладу сюди масло топлене гі. Чому я не додаю в духовку олію нерафіновану? Тому що в духовці буде висока температура, у олії нерафінованої низька точка димління, там у поліненасичених жирних кислот вони перетворюються в олифу, прям в небезпеку. Тому я додаю сюди не вершкове масло, тому що вершкове масло теж має компоненти, які горять, а вже чисте масло, топлене масло. Це буде топчик прям по жирам. І це в мене повноцінне таке харчування: жири, білки, вуглеводи. Дуже швидко солю з двох сторін. Ще я буду додавати обов'язково сюди якусь спецію. Слава Богу, що у нас є газ, немає світла, але є газ. В Києві в мене взагалі на всіх квартирах, на яких я жила, були електроплити, і там би ми не справились, скажімо так, із такими випробуваннями. Так, що я тут хватанула? У мене є чесник гранульований. Ой, чесничок гранульований дасть дуже приємний аромат. Шафранчику теж додамо, бо ви знаєте, що я придбала шафранчик. Він мені не подобається, але мені його потрібно кудись діти, тож я його зараз додаю до всіх страв. Але посипаю не саму індичку, бо буде горіти, а посипаю овочі і гречку. Так, перепрошую за моє тіло. Кавказька спеція, так от прям зафігачила. У мене спеції без цукру, без е, доданих глутаматів, натрія, крохмалів. Просто чисто спеції і більш нічого. Тому я е, використовую ось так от, е, засипала багато, е, мені прям подобається. Так, ви зрозуміли, так, що, що трапилось тут? Взагалі, по-хорошому, по дуже хорошому, взагалі, якщо б було прям правильно-правильно і е, для здоров'я якісніше, то мені потрібно було би зняти шкірку з індички. Тому що шкірка з індички містить в собі велику кількість жиру, і це захисний орган, який накопичує в собі в своїх жирових клітинах різні токсини і всяку неприємну штуку. Коли люди бояться печінки, то потрібно боятися не печінки, а саме шкірки.
А, я її не зняла і скажу вам, е, яка причина. Причина: немає світла, і мені дуже швидко потрібно приготувати вечерю, і мені то просто банально робити впадло зараз. Хоча я ж нутриціолог, так? Маю розповідати про всі-всі-всі, показувати на своєму прикладі про всі нюанси, але мені дуже важливо, щоб я була з вами максимально відвертою і е, чесною, і я вам скажу одразу, що ну не завжди я е, знімаю шкірку в індичці. В курці знімаю без питань, в індичці ні. Так, мені потрібно так от. Думала намазати, намазати не виходить. Отже, я так просто покладу масло гі. Воно змаже мою шкірку тут і потіче вниз до овочів. Масло гі, нічого страшного, що, ну, точніше, в мене топлене масло, нічого страшного, що воно не стояло в холодильнику, в нього температура зберігання до двадцяти п'яти градусів. В хаті у нас немає двадцять п'ять градусів, опалення вимкнули разом із світлом. Тож, що ще сюди необхідно? Сюди необхідно додати воду, тому що без води, як би ми не ставили і не старались ставити духовку, без води не приготується гречка. І води має бути достатньо, тому що якщо додати мало води, гречка має просто всі шанси не зваритись. Так, мій син вже знову зламав цей водогін, водограй. Так, залила водичкою. Все. Як мене вчила моя мама, перехрестила. Накрию зараз фольгою. До речі, фольга, і оце не сама е, класна річ, в якій потрібно запікати, тому що воно все виділяє некорисні елементи. Найкраща форма – це скляна для запікання або якась там нержавіюча. Але я вам розповідала, чого я купила форму одноразову із фольги. Тому що, щоб її не мити. Ось така я хазяйка.
М. Завжди щось іде не так. Які у вас секрети, як ви це робите? Пишіть, дівчатка, мені коментарі, будь ласка, хто як готує, у кого які улюблені страви, палички-виручалочки, щоб то швидко хоп-хоп. Ось так я зараз накрию все. І на хвилин сорок годинку поставлю. Тобто збереження вітамінів із овочів можна там не чекати. Але будемо відверті, я це готую, щоб поїсти зараз швиденько. Вже плаче якогось. Синок, що таке? Все. Поставила в духовку і побігла. Виключаю світло, бережу батарею.